Вас вітає канал Довідник історика. Дякую за підписку. Сьогодні розповім про те, яким життя було українців після хрещення Русі. Нагадаю, що хрещення Русі України відбулось в 988 році за правління князя Володимира Великого. Варто зазначити, що у дохристиянський період Русь Україна була могутньою державою і мала авторитет серед європейських держав. Вона не була залежною від інших держав, таких як Візантія чи Риму. Русь Україна мала великий авторитет і рейтинг серед європейського народу. Але після прийняття християнства все змінилося. Русь Україна стала залежною духовно від Візантії. Поступово згодом почала навіть сплачувати податки. Це призвело до падіння Русі України. Християнство стало великою подією для українців і почало змінювати їхню свідомість і пам'ять. І в першу чергу, коли було прийнято християнство, Володимир Великий наказав грекам і надав таке право карати українців за непослух і робити все, що відповідає грецьким законам щодо християнської віри. І після цього греки робили все, що хотіли, вони вдавались до покарань, навіть до смертної кари українців. Коли греки приїжджали до Києва, то вони проходжувалися будинками, складали списки таких нечестивих язичників, які не хотіли до християнства. Ці списки людей потім їх карали. Також греки вдавалися і до такого, скажімо, торгівлі церковними речами, продавали хрестики, продавали ікони, і українці були змушені то купувати, щоб не потрапити в ці списки. Також процес християнства він був досить таким тривалим, та процес охрещення, і варто сказати про те, що саме жоден народ у Європі в такий жорстокий і ганебний спосіб не був навернений на християнство, як українці. І, звичайно, це призвело до такого падіння могутньої Русі України, призвело до того, що греки пропагували таку ідею того, щоб Русь Україна не сплачувала податки Візантії, також про те, щоб не було ніяких походів на Візантію. Тобто фактично Русь Україна стала такою рабинею Візантії, і всі багатства держави ПІСЛЯ ХРЕЩЕННЯ успішно переходили до Візантії. І християнська Візантія, звичайно, раділа, що нарешті вона долучилась до багатств могутньої Русі, і що саме це, скажімо, збагатило і зміцнило могутність Візантії, а от для Русі України це стало важким тягарем, і для народу це було досить впроваджувалося в такій жорстокій формі. Українцям не пояснили, не зрозуміли, і призвело до такого типу суспільства, який жив у страху і постійно оберігаючися від якоїсь загрози. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.